Лікарі, який ваш найбільш смішний досвід роботи з пацієнтами? Я працюю на швидкій допомозі. До нас поступила вагітна пацієнтка, якій потрібно було накласти шви на піхву. Виявилось, що вона була ріелтором і не хотіла, щоб у неї відійшли води під час показу будинку, тому поклала скляну чашку в штани, щоб зібрати воду. Замість того, щоб використовувати прокладку або підгузник для дорослих, вона взяла скляний стаканчик. Вона присіла, коли показувала будинок, і, звісно ж, стаканчик розбився і дуже сильно поранив її. Я студент-стоматолог. Один пацієнт є патологічним брехуном. Під час одного візиту він стверджував, що навчався в медичній школі. Наступного разу, що він працював стоматологом в армії. Останній візит, що він захистив докторську дисертацію. Пацієнт може сказати щось на кшталт: "Гей, докторе, ви хочете, щоб я повернув голову мезіально чи дистально? Ні, мені потрібно, щоб ви повернули голову вправо. Гей, докторе, ці порожнини викликані анаеробними патологічними мікробами? Ні, вони з'явилися через те, що ви цілий день їсте снеки і не чистите зуби." Тобі сподобалось? Лайкни це відео і підпишись, попереду ще більше цікавого.